Привіт! Сьогодні маємо тринадцяте жовтня. Знаходжуся в себе біля ведмежого горіха. На початку вересня я тут робив окуліровку. І сьогодні я прийшов зняти ці всі прив'язки. В основному, де не прижилася брунька, я не знімав, щоб не заморочуватися. В принципі, результат якби на осінь непоганий. Погано фокусує, ну, але начебто бруньки в основному зелені. Де тут? Якщо ведмежий горіх був високорослий, я робив дві-три цих окуліровки, так як тут, наприклад, зробив три, і всі три прижилися. Хоча бували такі, що не приживалися, так як отут. Двойна, оце прижилося, а тут не прижилося. Це не прижилося. Але тут також двойна. Одна внизу, погано видно. Ну, вона є жива, отут. Але верхня не прижилася. І так, тут я прививав начебто сирена червонолистий, то він не такий зелений, він червонуватий. Сама брунька червонувата. От така. Так, що тут? Хуська бомба. Це я зрізав з куплених мною привитих на ведмежому горісі. Вже були прирости. І я трішки його підстриг, щоб він в подальшому кущився краще. Отут одна, скоріше всього, ця не прижилася, а внизу зелена. Так що побачимо, але це тільки осінь. Навесні потрібно дивитися, щоб брунькоїд цю бруньку не з'їв, проводити ці обробки фунгіцидно-акарицидні, тому що я замітив, що багато цього року дуже кліщів і різних цих всяких, як пише в описі, гризущі, сосущі.
Все-таки є, є результат, що горобців немає, появилось багато шкідників. Плюс зими м'які, багато шкідників перезимовують. Так що буде скоро так, як в Голландії. Без обробок нічого рости не буде. Оце такі маленькі. Отут, отут. Цей трапезунт, то я брав в себе ці бруньки з цих, які я прививав весною. Бували такі, що давали хороші прирости, щоб цю парусність забрати, я їх різав. Ну, жаль було викидати таких. То я, от, наприклад, один поріз пішов добре, я його вріз, зрізав, жаль було викидати і також прививав. Так, добре, що зняв, тому що вже деякі почали пріти. Почався осінній сезон дощів і вже починаються проблеми. Так, полегеньку, потихеньку викопуємо ведмежі горіхи з цієї школки. Але ще багато, ще багато тут. Нічого, буде час, та й щось будемо робити. Замітив багато, вже листя опало, але бруньки живі, не знаю. Надіюсь, виживе. Все, на осінь треба буде поремонтувати в себе сад, а частину треба все-таки розсадити. Можливо, зроблю на ремонт для себе штук, не знаю скільки, скільки вийде, закритою кореневою системою. І все-таки трапезунт це є трапезунт, листя тут сильне. Таке. Це все я зрізав, щоб парусності не було, щоб не виламлювало. Та й таке, такі справи.